Зараз ви можете побачити найголовнішу причину зйомки цього влогу. І так, я нарешті придбала собі камеру. Поїхали! Боже, як це красиво! Я нібито бачу світ іншими очима. Ну, поясни ситуацію.
Я? Так ми разом
А хто? Давайте я швиденько вам прокоментую свій образ. Я вас зараз хочу познайомити трішки ближче. Просто я собі уявляю якусь річ в голові, а її насправді не існує. Це на мене дуже не схоже. Мені подобається ось ця ваза. Це була, скажімо так, моя найбільша мрія у житті. Наскільки я прискіплива, я не розумію, чому я така. Я придбала курси у стиліста. Який в нас чудовий сонячний ранок. Це просто шикарніший засіб. Привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Насправді, останнім часом замислююсь над тим, що мені дуже не вистачає україномовного контенту саме на Ютубі, так що поставити, наприклад, коли ти готуєш сніданок або коли ти кудись просто збираєшся. Тому задля цього я і запрошую вас провести цей день зі мною. Якщо ви бачите мене вперше, мене звуть Діана, ви зараз в моїй квартирі, на моїй кухні, і давайте розпочинати цей ранок разом. Зараз ми з вами готуємо вівсянка, плюс зелена гречка, плюс кіноа, плюс томати. Можна ще додавати цукіні, це також дуже смачно. Вперше схожий сніданок я спробувала в Києві, в кафе Марко, і, блін, це було настільки смачно. Я насправді наполягаю вас спробувати це приготувати вдома, тому що це дуже просто і дуже смачно. Зараз, поки готується сніданок, хочу ще разом з вами випити колаген від моїх улюблених Perla Health. Головне, що тут потрібно знати, що його потрібно приймати за 20-30 хвилин до прийому їжі, тобто наче серце взагалі бажано. А він класно впливає, покращує структуру волосся, на шкіру, на нігті. Він абсолютно без жодного смаку, його можна додавати як в воду, як в каву, як в матчу. Я просто зранку додаю до склянки води і все. Він шикарно розтворяється і все. Поки там вариться вівсянка, я вам хочу швиденько показати рубрику «Пусті баночки», те, що я полюбила, те, що я буду купляти знов і знов, і те, що я більше ніколи в житті не придбаю. По-перше, це гідрофільний бальзам Elemis. Це просто шикарніший засіб, я його обожнюю, він класно, дбайливо очищує шкіру обличчя. Я саме за двоетапне очищення і гідрофільний бальзам – це просто шикарніший засіб. Його тут вже немає, тому хочу сьогодні його обов'язково заїхати придбати. З приводу зручності, це дуже кайфово не терти шкіру ватними дисками, а саме використовувати гідрофільний бальзам, тому 10 з 10. Наступне це міцелярка від Bioderma.
Нічого сказати не можу, вона з класним складом, як варіант вона підходить, але вона не настільки якісно очищує шкіру обличчя, тому тут вже so-so. З приводу ось цієї сироватки Alice of Skin. Боже, де фіксація? Ну. О, Alice of Skin. Так, все запам'ятали. Я її більше ніколи в житті не придбаю, вона мені не сподобалась, її вартість майже 4 тисячі гривень за баночку, але краще вона нічого не зробила, я думаю, що вона навіть зробила гірше, тому точно ні. Далі це кондиціонер Нуну від Davines. Він шикарніший, мені ще дуже подобається і маска з цієї серії, і шампунь, тому серії Нуну 100% так. І тут в мене ще є шампунь Момо, ось він мені не сподобався, він неякісно очищує шкіру саме голови, тому, типу, так, so-so, ну, типу, ще раз я його не придбаю, краще вже візьму з серії Нуну. Тому потрібно буде разом сьогодні заїхати з вами придбати ось це раз, два і якийсь кондиціонер або масочку. Сніданок готовий. Тут в мене ось ця знаменита вівсянка з гречкою з кіноа з томатами, авокадо, два яйця, айс матча на вівсяному. І тут я ще хотіла вам показати ось цю неймовірну ікру лососова кети. Це з Льо Сільпо, вони її солять самостійно і вона настільки смачна. Подивіться, наскільки величезні просто ось ці крупинки. Якщо ви хочете дійсно смачну ікру, вам, напевно, тільки в Льо Сільпо. Зараз ви можете побачити найголовнішу причину зйомки цього влогу. І так, я нарешті придбала собі камеру. Насправді я дуже сильно її хотіла. Для себе я обрала Sony ZV-E10. Мені подобається все. Мені подобається ефект, мені подобається експозиція, мені подобається чіткість. В принципі, я коли дивлюся свої відео або якісь там влоги через камеру, я нібито бачу світ іншими очима. Мені в цій камері дійсно подобається все. Я, звісно, як всі дівчата, хотіла спочатку Canon G7X, але я розуміла, що це покупка просто під впливом, вона не закриває мої базові потреби, в неї з приводу якості саме відео якість дійсно погана, вона не передає, скажімо так, те, що я б хотіла передавати, але вона класна, якщо ти хочеш просто фотографувати зі спалахом. Тому я обрала для себе Sony ZV-E10. Тут ви також можете зараз побачити ось цю чарівну прикрасу, ось цей чарівний тримач. Я його зробила на попапі Лонді та Юніко. Це дуже круто. Спочатку це взагалі планувалось просто на джинси, але зараз я вирішила, що це буде мій тримач для камери. І зараз я вам покажу, хто до мене приїхав. Взагалі, ті, хто мене давно дивиться, знає, що може це бути лише одна людина, але для тих, хто не знає, зараз вам покажу.
Привіт, красотка!
Привіт!
<laughs> До мене приїхала Юля, це моя подружка. Ми зараз разом з нею будемо знімати TikTok і зараз вам все покажемо. Який в нас чудовий сонячний ранок. Коротше, ми зараз будемо знімати відео для Юлі. Це буде відео по типу красивого осіннього відео. Я ще хочу дуже зараз вам показати чашки своєї мрії. Ми їх будемо також використовувати в цьому відео. Я їх не розпаковувала.
Я теж хочу.
Скільки? Тиждень, напевно. Тиждень не розпаковувала через те, що просто я хотіла їх зняти розпаковку.
Да, мені самій дуже цікаво вже глянути.
Це на мене дуже не схоже, але зараз покажу.
Да.
Боже, яке красиве пакування. Я, якщо чесно, забула вже, як вони виглядають. Блін, як це красиво. Я, напевно, хочу зняти Юль Рілс.
Угу. Да, це прям
Краса. Так, вони дві різні.
естетика.
Зараз покажу.
А, різні? Я чомусь думала, що ти однакові брала.
Угу. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус, трішки все ж таки відрізняється. Це перша краса. Боже, ти подивись.
Мілашка.
Я не знаю, як це описати.
Угу.
Ну, якими словами цю красу можна описати? Зараз покажу. І блюдця також різні. Перше ось таке. А, я не можу.
Боже. Угу.
Боже, як це красиво. Угу. Так, друге ось таке.
Клас.
Красота. Це, напевно, ось сюди, я думаю.
Угу. Да.
Боже, ну ти подивись, яка краса. Ну так, трішки все ж таки різні, але це, я вважаю, дуже красиво.
Угу.
Реально. Боже, ось так тепер буде розпочинатись мій ранок. Я хочу зняти рілс, Юль.
Добре, знімемо.
Окей. Юль, якщо чесно, я <laughs> думаю, це буде не дуже смачно, але...
А що, я думаю, дуже. Я люблю смородинове.
От прям дуже.
Ну, ладно, не прям дуже, але смачно.
Чуть-чуть катастрофа.
Я просто обожнюю смородинове варення.
Ладно.
От. Ну і солоденькі слоєчки.
Угу. Це мені мама передала. Ну, зараз спробуємо, принаймні на відео.
Да.
Зараз я вам трішки покажу. Секундочку. Типу, тут багато красивих кадрів. Ми щось типу робимо. Вау! Aesthetic. Ось дійсно осінній такий вайб. Ця штука сюди, до речі, дуже красиво вписалась.
Да.
Ми думали, що трішки дивний колір. Але все одно, да, дуже атмосферно. Мені подобається. Сона, це не собака, це котенок. Ти що тут делала? Спала?
Боже, какая она красивая. Вы просто посмотрите. Я считаю, что красивее собаки в этом мире нет. Только моя. <laughs> Какая девочка красивая. Какая девочка красивая. Я буду відпарювати постільну білизну, тому що я хочу зняти красиву розпаковку рілса з чашками. Просто погляньте, як це виглядає насправді в квартирі, в кадрі.
А деякі люди, мабуть, думають, вау, це в них так гарно.
Вау, блін, як красиво, да, насправді це виглядає ось так. Ну, вибачте, плани відміняються.
Real life.
Я, врешті-решт, вирішила, що я буду знімати цей ріл завтра через те, що мені не подобається зараз мій манікюр. <laughs> Боже, наскільки я прискіплива, я не розумію, чому я така. Ну ладно вже, коротше, зніму завтра, тому що в мене сьогодні якраз манікюр. Боже, чому так темно? О, все тут нормально. У нас вже допікаються слоєчки. Зараз вам покажу.
Я сподіваюся, вони не сядуть, поняла?
Ой, красота какая.
Ой, красота.
По планам на сьогодні. Зараз нам потрібно дозняти TikTok, потім нам потрібно пообідати. Я вже замовила пузату хату пюрешку з котлетками. Потім ми хочемо заїхати, ось це все придбати, що в мене закінчилось. Плюс я ще хочу придбати стіл, вазу та квіти. Стіл не знаю, сподіваюся, я знайду той, котрий я хочу. Міні, такий я хочу міні. Типу як журнальний столик, ось сюди біля диванчику. Плюс в мене ще манікюр, педикюр, зустріч з ученицею. Я вам про це трішки згодом розповім. По вечору поки що не знаю, планів немає, можливо, з'являться. Ось ці чашки, зараз я хочу прям, щоб узор було видно. Це молочник, <laughs> ось ці чашки кажу. В мене з такої самої серії є ще чашки. Вони дуже красиві, вартість молочника, напевно, я не знаю, гривень 150, можливо, навіть менше. Купляла в метро, і вони ще там є. Зараз покажу вам чашки. Боже, ви погляньте, яка це краса. Нібито це звичайна чашка, але за рахунок цих узорів вони дуже прям так затишно виглядають.
І блюдечко ще є.
А, боже, зараз покажу. І тут ще є ось такі блюдечка.
Да, дуже милашно.
Блін, ну дуже красиво.
Угу.
І головне, що собівартість мінімальна. За планами в нас обід, слоєчки. Скидаємо матеріал і будемо виїжджати. Давайте я швиденько вам прокоментую свій образ. В мене тут кросівки Nike, джинси це Zara, футболка шикарнішої якості це Skims. Рубашка в мене піжама, український бренд. Ще ось ця підвіска це H&M. Так, браслет, боже, браслет шикарний. Зараз, секундочку. Це Grants Devor, нібито український виробник. Блін, він дуже красиво доповнює насправді образи. Більше, звісно, літні, але мені також зараз дуже подобається. Першою справою ми йдемо на Нову пошту. Юлі тут потрібно забрати светрик вже осінній. Я собі насправді на осінь ще толком нічого не придбала. Шикарно.
Не, мне по качеству прям очень хорошо.
Шикарна якість, це бренд LBTM.
Забираємо.
Давайте поговоримо про осінній гардероб. Я придбала курси у стиліста, <laughs> дівчинка, котра мені насправді дуже подобається.
Угу. Мені, до речі, також.
Да, вона прикольна. Подивимося, що там буде. Поки що там були лише вхідні лекції та декілька там буквально позицій Зари.
Угу.
Мені не дуже зайшло. Подивимося, що буде далі, тому що її образи в цілому мені подобаються.
Угу.
Юля, ти розкажи за себе тепер.
У мене був розбір зі стилістом, у мене просто на навчанні була дівчинка-стиліст, от тому да, ми з нею домовилися поспівпрацювати.
Це круто. Чому в мене не було стилістів?
І на осінь в цілому я майже готова, я б хотіла ще по верхам пройтись, мені скоро мають прийти мої сапожки. От я хочу ще низенькі казаки, кардіганчики, в цілому я на осінь зібрана. От мені залишається зібрати свого Артурчика.
Їй, коротше, чуть-чуть, а в мене насправді ще список просто величезний. Я собі уявляю якусь річ в голові, а її насправді не існує.
О, до речі, в мене теж таке буває, да.
<laughs> І я не знаю, де її придбати. Я загалом собі купила що? Пальто бажане я купила.
Ой, мені ще пальто треба, чи тренч, чи щось таке.
Я в інстаграм показувала пальто. Ну, по суті, я таке найдорожче, типу, придбала.
У мене нема.
Пальто раз, кардиган два.
Ну да, да. Я тільки що засмутилася прям дуже.
<laughs> Плюс ще.
Угу.
Ще я придбала дуже красиві ботинки Зари. Вони замшеві, красиві.
Угу.
Дійсно, я сюди прикріплю фото, вони повинні також за декілька днів прийти. І придбала собі рубашку куш коричневу. Все. Більше я нічого поки що не придбала. Я буду ще, напевно, трішки вже згодом, тому що достатньо маленька, типу, кількість брендів випустила вже осінні колекції, тому потрібно буде трішки зачекати.
Да, хоча я не знаю, чому в цьому році осінь так швидко прийшла, наче тиждень тому така спека була, а зараз вже просто, ну реально.
Угу. Мені просто образливо, ми стільки з тобою планували на басейн.
Да.
Ну, поясни ситуацію.
Я? Так ми разом переносили, то в тебе щось, то в мене щось.
А хто? <laughs> Ладно. Просто, блін, насправді дуже, дуже мало цього літа ми нормально відпочивали. Зазвичай ми тільки працювали.
Угу.
І, типу, це таке собі. Ну, вже як є.
Да, ні, ну чо, мені осінній вайб також подобається. Ну, обідно, да, що за басейн, але.
Да, на басейн, когда? Я хотіла з Юлею ще декілька разів покататись на вейкбордах, на сапах, хоча б вже піти на ось цей на реверс. Ми навіть туди з тобою не сходили. Я сама каталась на вейкбордах. Це такі непередаваємі відчуття.
Угу.
Я, в принципі, дуже люблю активні такі види відпочинку. І з Юлею ми не сходили. Я тебе о 5 ранку просила на йогу.
Що може бути?
Ні, йога тоді точно мінус було. Мені тоді так з животом херово було.
Плохо.
І Діана каже, у мене останній день, коли я сама, в мене дитина була в бабушки з дідушкою.
Відпустці.
Останній просто такий день насолоди, коли я можу поспати не до 7 ранку, а типу до 11. У мене таке буває лише раз на рік просто.
І я їй кажу. Так і це був один день, коли останній день ми могли з тобою сходити на йогу. О 5 ранку.
Да, і вона каже, мені животом, я типу дома лежу, думаю, блін.
Блін, ну це ж кайф.
І Діана раз 500 пише, давай на йогу в 5 ранку, давай на йогу.
Відчепись від мене.
Думаю, жесть.
Коротше, вона мені відмовила, як ви зрозуміли. Але ладно, я тебе пробачаю.
Да. Ой, спасибочки.
На наступного літа ти...
Що взагалі може бути восени, типу, з ось таких видів спорту?
З розваг. Насправді я думала над цим саме восени, я не можу придумати.
А ось, скажи, ось ці квадроцикли, типу.
Сауна. О, поїхали!
Да, я ніколи не каталась.
Блін, я дуже хочу покататись.
А ти каталась?
А я каталась, ну, типу, в Єгипті з батьками ще дуже-дуже давно, а в Дніпрі таке є.
Ага.
Я дуже хочу, давай, давай, клас, компанію можемо зібрати, це дуже круто.
Да, це сосновий ліс, типу, там щось таке є, да.
А так я не знаю, саме з осінніх видів відпочинку напишіть в коментарі, будь ласка, тому що, ну, сауна клас, але це ж, типу, таке, неактивний.
Да, і це єдине, що мені просто зараз в голову прийшло. Ну да, це більш, типу, релакс і все.
Я люблю ролики, велики. Давай хоча б на великах покатаємось.
Я, кстати, я б і на великах, і Артурчика б взяла.
Мене ти класно знімаєш, я так попадаю.
Ой.
<laughs> На великах клас, я хочу.
У мене просто вже рука, бачиш, дуже втомлена.
Ладно, наступний кадр буде включення з beauty room.
Угу.
Ми зараз заїхали в beauty room. Перше, що я собі беру, це шампунь ДД. Він йде для щоденного використання. І також ще беру ось цей скраб. Він йде для глибокого <laughs> очищення шкіри голови. І ще плюс беру гідрофільний бальзам. Зараз я йду на манікюр в улюблений мій салон The Balmy. Я буду робити і манікюр, і педикюр. А хочеться вже чогось осіннього. Не знаю, може коричневого?
Сейчас я впаду, блін.
Или вишневий. Ну, зараз я подумаю, подивлюсь. І поки в цей момент ми будемо Юлі скидати все з камери на ноут. Ми просто знімали там її класний контент в TikTok, це не сьогодні. Боже, просто погляньте, який я шикарний, розкошний зробила колір. Це вау! Він зараз при такому освітленні нібито занадто темний, але це дуже красивий, благородний, такий, знаєте, коричневий. <laughs> Все, вилазь.
Можна з нами.
Я вийшла від дівчат з офігезним манікюром, з розкішним коричневим кольором, плюс ще зробила педикюр.
Насправді я хотіла сказати, що в дівчат настільки класний колектив, настільки прикольне обслуговування, тобто в них дійсно комфортно знаходитись. Я люблю такі місця, і я навіть не уявляю, там, якщо б я хотіла змінити салон, в який би я ще ходила, тому що я настільки вже звикла до Балмі, до їх ось колективу, до їх настрою в салоні, що я дійсно сміливо можу у Дніпрі рекомендувати абсолютно кожній, тому що вони тобі створять настрій, навіть коли його зовсім немає. Зараз, поки я прогріваю машину, хотіла сказати, я їду на зустріч зі своєю новою ученицею. Я обіцяла, що я поки що найближчим часом не буду робити курс через те, що він дійсно забирає дуже багато моєї уваги, мого часу, тобто я навіть не встигала просто-напросто знімати влоги. Ось, і я єдине, що сказала в сторіс, що я можу взяти на особисте ведення. Мені написало багато дівчат, але, типу, я сказала, що ви можете заздалегідь бронювати місце, тому що в мене на цей місяць вже є одна дівчинка, котру я беру на особисте ведення, типу, якщо далі, то завчасно бронюйте місця, тому я якраз їду зустрічатись зі своєю першою дівчинкою, котру я взяла ось так на особисте ведення саме восени. Ось, це дуже класно, що вона з Дніпра, тому що усі зідзвони будуть у нас особисто. Це, звісно, набагато-набагато краще через те, що, ну, знаєте, коли спілкування ось так просто йде тет-а-тет, а не через телефон, через зідзвон, звісно, інформація сприймається абсолютно по-іншому, і я вважаю, що і результат повинен бути краще. Хоча, якщо є бажання, я думаю, результат, типу, це не залежить від того, ти по телефону зідзвонюєшся або ти спілкуєшся тет-а-тет. Просто так я думаю, що буде набагато комфортніше. Тобто я запропонувала їй зустрітись до початку нашого навчання, щоб одразу в нас пішов конект і, типу, це буде прискорювати її роботу, її домашні завдання. Типу, ось я саме роблю основний акцент на цьому. Тому зараз їду до неї, пообідаємо десь, я вже обідала. Ну, типу, поп'ємо там чай, каву, з'їмо якийсь десертик. Ми вже зустрілись з Сашею, ну, зустрілись вже, напевно, години дві тому. Ми вже поїли, випили каву, матчу. Зараз, як ви пам'ятаєте, головна ціль на сьогоднішній день була придбати вазу. Тому ми за нею приїхали в мост в English Home. Зараз вам покажу, які мені вази сподобались. Ось ця, ну, така собі. Ось ця дуже красива, насправді, але вона прям маленька, скажімо так, співвідношенні навіть з рукою. Ось ця красива. І, взагалі, котра мені прям дуже подобалась раніше, за котрою я хотіла давно заїхати, це ось ця. Ну, взагалі, ось ця, але вона також дуже маленька. І я чомусь думаю брати ось цю. Ми вже вийшли повністю на вихід, щоб подивитись ще раз. Мені подобається ось ця ваза.
<laughs> Вона мені каже, що ні, типу, прям вообще на колхоз. А мені подобається, блін, мені здається, вона така милесенька. Є ще ось така. Але, типу, літо ж вже закінчилося і нібито не дуже актуально. Я прийняла рішення, що все ж таки мені подобається ця ваза. Я її спочатку хотіла, я взагалі їхала за нею, я не знаю, чому я почала сумніватися. Я вже вдома, мене зустріла моя маленька любов. Я вас зараз хочу познайомити трішки ближче. Це Кейсі. Мені подарували її батьки, моя родина 1,5 роки тому. Так, все, заканчивай. І так, взагалі я дуже сильно хотіла собаку. Це була, скажімо так, моя найбільша мрія у житті. Я з дитинства хотіла саме білого шпіца. І так як я переїхала у Дніпро і почала працювати там одразу офіціанткою, я розуміла, що часу на собаку в мене зовсім немає. Але я дуже сильно її хотіла, я хотіла свою любов, свою увагу комусь приділяти, і мені було дуже важливо, щоб в квартирі в мене була собака. Я її дуже сильно люблю, не дивлячись на її дивний, скажімо так, характер, він не як у всіх собак, вона не йде ні до кого на руки, лише там до мене, до близьких, до того, кого вона, скажімо так, дійсно дуже близько знає. Там, наприклад, до Юлі вона звикла там через півроку нашого спілкування за умовами того, що вона там її бачила, ну там 2-3 рази на тиждень, можливо, більше. І це насправді дуже круто за рахунок того, що там на вулиці її ніхто не може погладити, тобто вона взагалі нікому не дається. Мені це подобається, тому що я спочатку там знала, що я не хочу, щоб мою собаку там хтось гладив, ось це брудні руки, типу я до цього дуже брезглива, і в цьому вона мене класно підтримала. Щоб ви розуміли, це, напевно, був найнеочікуваніший подарунок в моєму житті. Я дуже люблю сюрпризи, але те, що мені подарують собаку, я про це навіть подумати на секундочку не могла, тому що я працювала, тобто я розуміла, що в мене немає на це часу. Так, я просила собаку, але мені категорично усі сказали, що типу ні, собака зараз ні, але я розуміла, що я дуже сильно її хочу, і насправді я люблю її прям дуже-дуже сильно, і ті, хто дійсно хоче собаку, я знаю, що таких дійсно дуже багато. У мене навіть в оточенні є багато знайомих, хто хоче собаку, але ніяк не може на неї наважитись. Так, це дійсно багато часу, я їй приділяю його дуже багато, я без неї абсолютно там майже нікуди не їжу, тобто це максимум може бути типу якась там робоча зустріч, і те вона все одно завжди залишається з кимось, тобто вдома ось так вона не залишається. Вона гавкає, в неї немає настрою, вона завжди зі мною, і там навіть якщо ми їдемо кудись в подорож, вона також завжди зі мною. Це круто, але потрібно розуміти, що собака – це дійсно багато часу. Тому, хто хоче, це дійсно таке велике кохання, яке ви можете отримати просто так, просто через те, що ви є. Тому я 100% за собаку, ще одну хочу, але напевно, що не наважусь.
Коротше, насправді це був дуже цікавий день. Я рада, що ви провели його разом зі мною. Я вдячна вам, що ви додивились цей VLOG до кінця. І бажаю усім гарного настрою. І переходьте до мене в інстаграм, підписуйтесь в тікток, я вас буду дуже рада там бачити. Усім пока!